В етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо один спілкуємося із Вахтангом Кебуладзе, філософом, перекладачем, публіцистом. Вітаємо, пане Вахтанже.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Пане Вахтанже, хочемо з вами поговорити, що нам готує дві тисячі двадцять третій рік. От перед самим Новим роком міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Путін піде на масову мобілізацію і він оголосить її буквально п'ятого січня. Ну, наразі ще не чули про оголошення цієї масової мобілізації. І закриє кордони, крім того, Росії, щоб не повтікали. Як ви вважаєте, зважиться на, саме на такий крок Путін, чи що нам чекати найближчим часом?
Я завжди кажу, що прогнози в <clears throat> історії – це взагалі невдячна справа. А надто, коли ми маємо до діла е, з такою патологією, як Росія, е, ну, до чого вони вдадуться, не знаю, можуть, можуть і до якихось інших засобів вдатися. Я думаю, що нам треба розуміти інший глобальний такий стратегічний масштаб, що сподівання на те, що через там тиск міжнародної спільноти, через поразки Росії на території нашої держави, через звитяги Зе Се У, через вже зрозумілість жахливих злочинів російської армії проти людяності, про геноцидний, розуміючи геноцидний характер цієї війни, це їх нічого не зупинить. Не зупинить їх шалені жертви, тому що вони самі до себе ставляться до, як до ресурсу, і не лише Путін, а й самі росіяни до себе. Тобто зупинити цю навалу може лише тотальна поразка Росії. Тому нам треба просто своє робити, як, та, своє робити, як наш класик говорив, і триматися, і борітеся та поборете. Вам Бог помагає, як казав наш інший класик.
Пане Вахтанже, ну, дійсно важко робити будь-які прогнози, тим більше, коли триває повномасштабна війна. І от ми, якщо пригадати попередній рік, початок двадцять другого року, то е, мало хто вірив, не дивлячись на те, що попереджень було багато, розвідки і так далі, що така війна може мати місце, що це в принципі може статися, бо це виглядало якимось цілковитим безглуздям, але це безглуздя сталося, і аналітики попереджали про те, що там Україна протримається лічені дні, Тим не менше, вже ось скоро буде рік, як ми досить успішно протидіємо цій російській агресії, і це надихнуло і сколихнуло весь світ, тому що не лише Путін такого не очікував, навіть наші західні партнери не очікували такого спротиву України. І зараз от ми читаємо, що якби змоделювати ситуацію, так пишуть вже теж різні експерти, якби змоделювати ситуацію, що Путін напав би на якусь іншу країну Європи, то такого спротиву не було, більшість європейців би виїхали, і, в принципі, там умовну Німеччину якусь Путін дійсно міг би окупувати за лічені дні. На вашу думку, що стало, що послужило такою, такою силою українського народу протидіяти цій агресії, тому що дійсно мобілізувався весь народ? Чому українці в цьому випадку відрізняються від європейців, які звикли до комфорту, і в випадку загрози їхній держави більшість з них просто готові виїхати в іншу країну, а не битися за свою, якщо вірити тим прогнозам, що ось пишуть зараз в ЗМІ?
Ваше питання має відразу кілька рівнів. Перший, ну, на що воно спирається, я не погоджуюся, що те, що робить сучасна Росія, це безглуздя. Це може бути безглуздя з позиції цивілізованої людини, по-перше. З позиції цих нелюдів це не безглуздя, це логіка їхнього існування, це їхній модус вівенді. Вони зберігають весь час свою імперію завдяки жахливим злочинам. Це було від початку створення цієї імперії, впродовж її існування в форматі царської імперії, потім більшовицької, зараз путінської. Вони ніколи не рахували ані власні жертви, ані жертви народів навколо себе. Тому це, це абсолютно зрозумілий спосіб от, зберегти імперію. І я дуже сподіваюся, що цього разу їм це не вдасться нарешті. Да? Зберегти цю жахливу, антилюдяну, нещасну імперію. Зрештою, це для них теж шанс на виживання, бо якщо вони збережуть свою імперію, то вони самі себе повбивають. Да? Вже тотально. Тому безглуздя тут нема. Тут ну, така інфернальна раціональність, вона може не зрозуміла цивілізованим людям, але для росіян, причому не лише для Путіна, а взагалі для російського суспільства, вона цілком логічна. І дивіться, ну, що відбувається? Відбувається утилізація наймаргінальніших шарів російського суспільства. Сьогодні ми знаємо, що вже приходять до лав так званої російської армії. Ну, армію це важко назвати, це якась зграя злочинців, та? Але приходять реальні злочинці, та, з термінами, з жахливими за там, злочини, вбивства тощо. Та, вони утилізуються, та, їх ніхто не шкодує, їх вбивають просто тисячами. Але що це? Це певне очищення для їхнього суспільства. Вони просто позбуваються оцього, як вони вважають, от, відходів, та, таких власних. Та.
Е, ті, хто не погоджується з, хоті, які хотіли б жити в Росії, хоча я не, не бачу Росію цивілізованою, але в кого була така ілюзія, вони тікають. Знов-таки, звільняючи от внутрішній простір для абсолютно авторитарно-тоталітарних практик. І от нещодавно я, я не пам'ятаю, чия ця думка, але я почув, я погоджуюся абсолютно. Зрештою, Путін же розв'язує насамперед внутрішні проблеми. І всередині їм доволі комфортно. Вони досягають та, того, що хотіли. Вони отримали замкнену абсолютну державу з абсолютно покірним населенням, знищують активних людей, чи то злочинців, чи то активних політиків. Виїжджають люди, які не хочуть жити в цивілізованому світі, і залишається от знов-таки зграя злочинців і армія упосліджених рабів. Це, це така логіка доволі послідовна. Перше. Друге. Е, теж ілюзія е, от, європейська, вона почасти, до речі, базується, хоч би як це було дивно, я про це вже казав і писав на, на марксизмі. Тому що марксизм говорить нам про те, що все в нашому житті спирається на економічні інтереси. І була така ілюзія, вона здебільшого була сформована німецькими соціал-демократами, які теж так чи інак взоруються на, маркси, на марксову теорію, що якщо в нас спільні економічні інтереси, то ми можемо побудувати спільно цивілізований простір. Ну, умовно, якщо французи з німцями помирилися, та створивши от, те осердя Євросоюзу саме через спільні економічні інтереси, то що, ми не затягнемо росіян в цей спільний цивілізований простір через спільні економічні інтереси? Не затягнете, тому що теж Маркс не, не, не зовсім правий. Існують інші мотиви людських е, вчинків. Та, і можна згадати Ніцше з цим принципом волі до могутності або до влади. Можна згадати Фройда з його е, концепцією несвідомого. Там є якась патологія, та, причому не лише в Путіна, а в всьому суспільстві. І вони готові, готові пожертвувати власними навіть економічними інтересами, власним добробутом заради досягнення якихось компенсацій, якихось власних неврозів, своїх, своїх якихось жахливих антилюдяних забаганок. Так? Тому там теж все логічно. Тому о, для мене ані вторгнення двадцять четвертого лютого, ані ті ж злочини, які вони скоюють і, і скоювали, і, на жаль, скоюватимуть, якщо ми дамо для цього змогу, вони не виглядають алогічно і непослідовно. Це, зрештою, є прояв російського світу смерті, та, який поширюється от на... Вони так живуть в себе вдома. Це тотальний простір насильства, нехтування людськими правами, взагалі зневага до людського життя, до людської особистості і до життя як такого. Так? Тому вони просто поширюють оцей свій, свій жахливий, свою порожнечу, свою отруйну навколо. І це теж доволі логічно. Щодо нашого спротиву, це теж логічно, тому що для нас йде, йдеться просто про виживання.
Це екзистенційна війна. Ми розуміємо, на відміну від наших найближчих сусідів, може найближче розуміють, до, до речі, наші сусіди з Балтійських країн і з Польщі, про що йдеться. А, йдеться ж не про території, насправді. Та? Йдеться просто про, про, про виживання, та? Йдеться про екзистенційну війну. Росіяни хочуть нас знищити. Або ми маємо стати такими, як вони, нелюдями, жити у цьому потворному світі смерті, або вони нам, нас мають вбити. Тому ясно, що такий шалений спротив. А як? Ну, вони хочуть просто знищити умови можливості нашого існування, умови можливості існування цивілізованих людей. Ця загроза поступово стає зрозумілою для цивілізованих країн, і я сподіваюся, що саме це надихне їх на те, щоб надати нам якомога більшої підтримки, дедалі більшої підтримки, аби самим не опинитися в цій ситуації, коли на їхньому порозі стоятиме смерть.
Пане Вахтанже, довелося почути одного російського ліберала, який за кордоном, здається, це Леонід Гозман, який казав, що перемога України дозволить нам, росіянам, краще жити в Росії, от, і вони сподіваються повернутися в Росію, змінити її. Чи справді це можливо? Чи може, чи можна Росію лібералізувати? Чи потрібно все-таки, щоб Російська імперія розпалася, тільки тоді вона може існувати?
Ну, знов таки, прогнози в історії – це дуже невдячна справа, повторююся. Я не, я не футуролог, я вважаю, що це взагалі псевдонаука, тому прогнози не робитиму. Я можу лише дескриптивно вчиняти і спиратися на історію. Знаю одне, що в Росії добре жити неможливо. Сама структура цієї держави, суспільства, її історії, її історичний наратив байдуже. Це царська Росія, більшовицька Росія, путінська Росія. Це простір, який унеможливлює нормальне людське життя. Що з цим простором має статися, не знаю. Це надзавдання для світової спільноти, цивілізованого світу, зрозуміти, по-перше, що так жити неможливо, що там не можна добре жити. А от далі питання, що з цим робити і як. І це питання не лише для філософів і істориків, це питання і для політиків, і для економістів. Ну, я скажу так, росіян треба рятувати від них самих, а насамперед російських лібералів, які живуть з ідіотською ідеєю, що, ну, причому такою підлою ідеєю, що українці своєю кров'ю для них виборять якесь прекрасне майбутнє, але повірте, ці ліберали приїдуть і відтворять імперію.
І боронь Боже, щоб вони прийшли до влади, бо їхні онуки прийдуть вбивати наших онуків. Тому я не знаю, у що це має трансформуватися, але це точно має трансформуватися, причому насамперед заради самих росіян. Ну, як хворих треба лікувати, так от їх треба лікувати. Я не втомлююся повторювати, що, на жаль, патологія, хвороба належить до осердя російської ідентичності. І от е, проблема в тому, що якщо їх вилікувати від цієї патології, то чи залишаться вони росіянами? Ким вони стануть? Але, як на мене, важливіше, щоб вижило людство. А сьогодні, коли ці нелюди загрожують цьому людству ядерною зброєю, то головне їх врятувати від них самих і людство врятувати від них. Тому в мене немає ілюзій, що Росія може бути ліберальною демократичною країною, принаймні в, ти, в тому геополітичному форматі, в якому вона існує сьогодні. На що це має перетворитися? Це питання не лише до мене і взагалі не до одної людини, і навіть не до одного покоління інтелектуалів і політиків. Це дуже довга дорога, це дуже довгий шлях. І тому, до речі, теж я от скажу річ непопулярну, ми всі мріємо про перемогу, ми всі віримо, що ми переможемо. Але, на жаль, це не буде якийсь такий момент один, от перемога і все, і всі наші проблеми залишилися позаду. Тому що це дуже небезпечне очікування. Навіть якщо ми переможемо російську армію на території України, а Росія залишиться такою, якою вона є сьогодні, то це стала загроза не лише для України, а для всього людства. Тому я кажу, що ми маємо говорити в такому future continuous. Та? Не, я от говорив, що в нас є такий мем Ukraine will win, та, Україна переможе. Я в цьому певний. Та? Я, я, я на це сподіваюся, я в це вірю, як явна більшість українського суспільства. Але я перевів це в такий future continuous. Ukraine will be winning. Україна перемагатиме. От якщо ми лише переведемо в такий модус, якщо ми зрозуміємо, що зараз так, насамперед, це задача наш, наших З С У. Насамперед, це гаряча фаза війни, коли армія має перемогти, зрештою, зруйнувати російську армію. Так? Але далі це завдання наших політиків, наших інтелектуалів. В жодному разі не почати жити разом, миритися з цими російськими псевдолібералами та і дружити, і ходити один до одного в гості. Ні. Ми маємо працювати і далі над руйнацією Російської імперії. І це дуже тривалий процес. На жаль, я, я дуже сподіваюся, що ми не передамо у спадок цей процес нашим дітям. Я не хотів, щоб наші діти і онуки, ну, на жаль, наші діти вже зазнали цей, цей жах. Так? От, може, наші онуки не побачать Росії в цьому світі. Ну і зрештою, я от пропоную взагалі і нам всім, і нашим партнерам почати уявляти світ без Росії. От я тут погоджуюся з Бенедиктом Андерсоном, що е, Людські спільноти – це уявлені спільноти, imagined communities. І от для того, щоб вижити в цьому світі, нам сьогодні, на початку двадцять першого століття, нарешті нам, цивілізованим людям, нам, представникам євроатлантичної західної цивілізації, треба почати уявляти світ без Росії. Повільно. Та? І от якщо ми це почнемо уявляти, якщо ми це реалізуватимемо в наших практиках, інтелектуальних, ми, філософи, ви, журналісти, письменники, політики, соціальні діячі, якщо ми комунікуватимемо цей, цей наратив по всьому світу, то, може, поступово ми і прийдемо до того світу, де не буде більше Росії. Це не означає, що будуть знищені росіяни. Навпаки, це шанс для них вижити. Але от такої держави не має бути, я в тому певний. Тому що якщо вона буде, це буде постійна війна і постійна загроза людству.
Пане Вахтанже, ну ми, українці, це можемо уявляти, світ без Росії. А як донести західним партнерам, щоб вони це сприйняли і зрозуміли? Вони досі не хочуть е, припускати навіть розпаду Російської імперії, а водночас <clears throat> національно-визвольні рухи в Росії, ну, ну просто їх не існує поки що.
Ну, по-перше, кожний на своєму рівні. Та? Я ж не політик і не економіст. Я думаю, що і політики, економісти, військові фахівці мають шукати е, свою мову та, е, е, і свій спосіб пер- переконувати своїх партнерів. А дякувати Богу, нас вже почали чути, і повірте, це дуже важливо. От ми ще нещодавно, ще до вторгнення, зі своїми колегами завжди говорили, що не так важливо, точніше, це важливо, але ще зарано говорити про те, щоб нас розуміли. Не те, щоб, щоб нас, нам повірили, а щоб нас, нас розуміли. Треба, щоб нас почали чути наші партнери. Сьогодні нас готові чути. Нас готові чути на різних майданчиках. І оце велике завдання для вас, журналістів, медійників, для політиків, для економістів, для військових формулювати так свої меседжі, щоб вони були а. почуті, б. зрозумілі і с. підтримані. Я не знаю, як це робити, наприклад, політикам і військовим. Як це робити економістам і поготіву. Я можу сказати, як філософ, там, гуманітарій. Ну, от так, такий простий приклад. Ми ж можемо уявити сьогоднішній світ без Єгипетської імперії або без, без е, великої культури майя чи ацтеків. Ну, були такі великі, та, от держави. Жорстокі, прекрасні, не знаю, різні. Та? Але їх немає. От зв'язок між сьогоднішнім Єгиптом і тим Єгиптом, який був там кілька тисяч років тому на тій території, дуже умовний. Ті люди, які живуть, там, там же живуть люди, а територія не знищена. А?
Піраміди стоять, та на них дивляться, приїздять туристи. І Єгипет для багатьох це дуже цікава країна. Людство не зникло, воно там живе. Ми туди їздимо відпочивати, дивитися на ці цікаві пам'ятники. Але от того Єгипту його немає. От так треба поставитися до Росії. Та, там буде територія, там будуть жити люди. Я дуже, я, я не росіянин, я не закликаю вбивати людей. Навпаки, я хочу врятувати якомога більше людей. Але для того Росія має припинити існувати. Не має бути Росії, точніше, ну от Єгипет є, але це ж не той Єгипет. На території колишніх там оцих, ну як ми їх називаємо, це не імперія, якісь ось утворення, типу майя, ацтеки, оці цивілізації. Там же живуть люди. Подеколи ці дуже цікаві країни, в які ми теж, я б залюбки там приїхав в сучасну Мексику чи Перу. А? І ми там знайдемо сліди цих цивілізацій. І ми знаємо, що вони були і цікаві, але водночас і жахливі. Там, наприклад, жертвоприношеннями людськими. Так? Може, наші нащадки там за сто років чи за двісті так само будуть дивитися на Росію, на щось дуже жахливе. Колись ось було, був такий жах. От стоїть, до, до речі, чому мене надихнуло цей образ Єгипта. Посеред Росії стоїть же піраміда з мертвим, мертвою мумією. Так? Ну це для мене вже, для сучасної людини, це якийсь атавізм. Це, це просто, просто якась, якась така архаїка, дика. Так? А от я сподіваюся, що до моїх, для моїх онуків, для, для моєї доньки це вже щось неймовірне. Так? Ну, і от треба так дивитися на, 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 на цей атавізм людського розвитку, розвитку. Ну, як хвіст от відпаде, це ж не означає, що ящурка загине. А, або якщо там розвиваються істоти, ну от відпали хвости, але ж далі якось продовжилася еволюція. От, ну, не буде такого хвоста, який називається Росія. Але територія буде. От, може, ця піраміда жахлива залишиться, яка мавзолей називається. А може і не треба, щоб вона залишалася. Ну, я до того, що шукати так, такі способи донесення от, меседжів наших. Я можу це говорити в термінах філософії, історії, літератури, мистецтва, так, насамперед вербального, так, тому що я все ж таки філософ і письменник. Але це завдання для всіх, для нас, для митців, для кінематографістів, для поетів і художників, для політиків і військових, і для вас, медійників, шукати ту мову, яку почують у світі, зрозуміють і нарешті зрозуміють, що жити без Росії не лише можна, а необхідно, аби людство вижило.
Ну, до слова про майбутній можливий розпад Російської імперії не говорили впродовж півроку повномасштабного вторгнення, а от ближче до Нового року дедалі більше голосів лунає, і мені здається, що ці тенденції позитивні.
Ну, знов-таки, я б не використовував термін розпад, тому що ми не знаємо, як це станеться. І я дуже скептичний стосовно якихось там національних рухів. Може, я помиляюся, я знов-таки не є фахівцем в цій сфері. Я тут радше аматор, який просто цікавиться цими процесами. Але, на жаль, мені здається, що там відбулася така зачистка, та, що от реальні національні рухи там неможливі. Російський фашизм, от такий, як, як, яка така отрута, російський нацизм роз'їв всередині ці утворення. Та? Де от запорука знищення цього монстра російської імперськості? Може взагалі в Москві, може все почнеться в центрі, або в Петербурзі, або на Уралі, або в Західній Росії. Може це будуть не національні рухи, а навпаки зграї оскаженілих покидьків, таких як Пригожин чи Гіркін, чи Герасимов, почнуть роздирати центр імперії. Ми не знаємо. І знов-таки це питання радше до, вже навіть, я не знаю, до наших розвідників. Та? А вони нам не скажуть зі зрозумілих причин. А я сподіваюся, що вони над цим працюють. Та? Тому о, де воно почне і як воно почнеться, я не знаю. І просто говорити про розпад імперії на кшталт відомих нам великих імперій теж не випадає з багатьох причин. Я про це неодноразово казав, що на відміну від великих імперій світу, всі колонії Російської імперії належать до геополітичного тіла імперії. Тому казати про розпад, а де він завершиться? Якщо, наприклад, почнеться географічний розпад Росії. Де та Росія? Питання ж в тому, що Росії як такої немає. Немає оцієї метрополії, немає центру, ядра імперії. Тому, може, може треба, щоб з центру все почалося. Може, взагалі це буде не розпад в класичному сенсі цього слова, а поступова, поступова, е, от, на, на, поступовий контроль над цими територіями цивілізованих країн. Тут, ясно, є одна велика загроза. Чому, зрештою, ще один такий запобіжник ставить собі цивілізований світ. Це посилення позиції Китаю. Отже, сьогодні ми розуміємо, що якщо Росія втрачає оцей свій, свій статус, то, то, то що? Хто контролює Росію? Та, може західний світ, наша цивілізація, але ясно, що там на свою роль претендує Китай. Китай – це реальна загроза.
Саме так, пане Вахтанже, даруйте, але час нашого етеру підійшов до кінця. Сподіваємось, ми з вами ще обговоримо ці питання в наступних наших етерах. А наразі Вахтанг Кебуладзе, філософ, перекладач, публіцист, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре. Слава Україні!
До побачення, героям слава!